Зима пішла, краєвиди в Мигово змінили білосніжне вбрання на розкішну зелень.
It's my first time that I'm Carpathian and I'm impressed from beauty of the nature.
Я вперше в Карпатах і вже вражений усім разом поєднанням фантастично гарних краєвидів з гостинністю буковинців.
It's really fantastic. Also the people, it's all the things together.
Мені здається, Мигово неперевершений в будь-яку пору року.
People, nature, it's
Also ich denke, diese Gegend hier ist sehr urwüchsig.
Ми особливо вражені і навіть не чекали, що комплекс знаходиться прямо посеред живої природи.
Sie ist sehr anregend, auch von der Landschaft her.
На відкриття літнього сезону в Мигово запропонували відпочивальникам чимало спортивних розваг, що розмістилися на різних майданчиках. Показові виступи з боротьби, стрільби з лука та пневматичної рушниці, настільний теніс, пейнтбол. Відтепер кожен протягом літа може випробувати сили на канатодромі і в техніці скелелазіння, а відтак підкорювати справжні піки Говерли та Петросу.
Мы здесь можем подготовить человека и потом отрабатывать все эти движения на нормальной большой скале, на которой мы, в принципе, своих туристов выводим, вывозим, где они уже лазят по скалам.
Гостям Мигово запропонували розділитися на команди і взяти участь у змаганнях. Переможцям – особливий приз.
Ми пройшли естафету, естафета також там скалолазання на канатах, все ходити. Наша команда виграла, і ми виграли одноразовий абонемент безкоштовний на поїздку на броньовому транспорті в гори. Прикольно. Ще ми будемо зараз грати в пейнтбол. Надіюсь, це буде дуже цікаво.
Скільки адреналіну, особливо на цій стінці, що лазити наверх, це просто не описати ці відчуття. Я бажаю, щоб кожен сюди приїжджав і відчував такі емоції, такий вир. Ну, це просто не передати словами, чесно.
Крім цього, тут планують спорудити великий басейн та організувати дитячий центр активного відпочинку.
Познание внешнего мира, конечно же, познание природы, окружающей среды, выходы в горы. Будем на лошадях кататься, будем учиться разжигать костер, будем учиться обходиться без лекарств, без антибиотиков, какие травы собирать, какие настои делать.
До літа буковинці мають можливість підготувати себе до якісно нового проведення дозвілля в рідному Мигово, насичено цікавого відпочинку на фоні гірських краєвидів та комфортних умов. Майя Гумена, Сергій Льоткін, Час новин, Чернівці.